Нашому війську чоловіки, і жінки з великої літери. Мене звати Олексій Тритенко, і я молодший сержант ЗСУ. Вже понад 20 років я працюю в кіно і служу в театрі. Та що таке дійсно служба? Я почав розуміти 24 лютого 22-го року, коли пішов та де там побіг до військомату як доброволець в тероборону, як і більшість моїх друзів. І тоді ж кіно для мене закінчилось. Вся ця, ця бутафорія, піротехніка, декорація. На війні все по-справжньому, а головне, по-справжньому живуть. Поруч з тобою побратими теж справжні. В нашому війську чоловіки, і жінки з великої літери. Тут еліта. В ЗСУ, Світ Націй. Зголошуйся до Лав Збройних сил України. Долучайся до справжнього.